Служба безпеки та Національна поліція заблокували нову схему ухилення від мобілізації, яка діяла в Україні. За результатами комплексних заходів затримано ділка, який за 8,5 тисяч доларів допомагав військовозобов'язаним уникнути призову та виїхати за кордон. Правоохоронці затримали зловмисника на Черкащині під час одержання частини хабаря.
У результаті комплексних заходів ліквідовано нову схему ухилення від мобілізації і затримано у Черкаській області організатора оборудки. За матеріалами справи ним виявився 48-річний житель Полтавської області, який організував так званий трансфер потенційних призовників до Молдови. Зокрема, його водії спочатку ухилянтів привозили до збірного пункту в Одесу, а далі організовували безперешкодний перетин кордону. Він підшуковував потенційних призовників через власні зв'язки та пропонував їм за гроші виїхати за кордон до країн ЄС.
Під час обшуку у затриманого було виявлено кошти, отримані злочинним шляхом.
Нині на підставі зібраних доказів фігуранту повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Це за незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене організованою групою.
Йому загрожує до 9 років тюрми з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Нацполіцією за процесуальне керівництво обласної прокуратури.